Добрий день, мої маленькі милі друзі! У мене для вас знову нова історія, а називається вона Світлячок. Жив собі світлячок. Ночував, загорнувшись у листочок, а з вечора виходив і, підсвічуючи собі яскравим черевцем, як ліхтариком, шукав смачну травичку або листочки. Сумно йому було самому в нічному лісі. Але що поробиш? Не було поряд нього більше світлячків. Проте був у нього один товариш – нічний метелик. Іноді вони розповідали одне одному кумедні історії, прогулювалися лісом, але їм було дуже самотньо. Та одного разу все змінилося. Прилетів якось метелик і сказав, що потрібна допомога. У малинових чагарниках біля болота маленький їжачок так захопився пошуком смачним корінців, що загубився, і тепер залишився вночі один. Мати їжачиха непокоїться, але знайти синочка не може, дуже темно. Каже тобі вона, світлячку, будь ласка, покажи, куди треба йти, бо без тебе вночі нічого не видно. Я згоден, з радістю відповів світлячок. Ухопився він лапками за черевце метелика, і вони полетіли. Як побачив їжачок вогник світлячка, зрадів і пішов на світло, а метелик потихеньку полетів до будиночка їжаків. Незабаром і їжачиха теж побачила вогник і зустріла синочка. В той вечір сім'я їжаків запросила світлячка з метеликом до себе в гості. Добре пригостила смачним яблуком, грушевим варенням та вишневою патикою. З того дня вирішили метелик зі світлячком, що тепер вони кожної ночі патрулюватимуть ліс, допомагатимуть тим, хто не зміг потрапити додому і сумує в нічному лісі один. Ось так, мої любі, допомагайте один одному. Па-па! З вами була Наталія Мельник.